Дозвольте повернути в часи, коли Капкомовський Fighter 2 вийшов. Я ніколи не чув про перший, але хей, це чудова гра. Чекаю на Street Fighter 3. Потім виходить Street Fighter 2 Чемпіонське видання. Оу, круто. Street Fighter 3 далі, так? Ні. Street Fighter 2 Turbo. Окей. Okay, чудово. Чекаю на Street Fighter 3. Супер Fighter 2. Ем, um, круто. Street Fighter 3? Супер Fighter 2 Turbo. Що за нах? Спочатку я думав всі ці оновлення я крутим утримуючим фактором. Але як довго можна оновлювати ту ж саму блять гру? Це доходить до абсурду, я не куплю її знову. Що ж, потім нарешті виходить Street Fighter Alpha, потім Street Fighter Alpha 2. і після цього я збився з рахунку. Потім нарешті вийшов Street Fighter 3, типу 9 мільйонів версій його. Але також був Street Fighter 0, Street Fighter EX, ex 2 і ex 2 і це не кажучи, що ще до цього на NES був Street Fighter 2010, і я не можу сказати, куди це підходить. І говорячи про Капком, Мегамен чергова серія, де нумерація заплутує. Тут Мегамен з першого шостий на Nintendo, Але на Super Nintendo виходить Mega Man X, що на той час сприйняв як Mega Man 10, потім вийшов Mega Man X2 і X3. Як не дивно, але після був Mega Man 7 на Super Nintendo після всіх. Саме так. Дві різні серії йдуть в один і той самий час. Потім на консолях PlayStation вийшли Mega Man X4, X5, X6, X7 і X8. Тут навіть є Mega Man 8, звичайний Mega Man 8 на PlayStation. Тож лише коли вони зроблять Mega Man 9, це буде завершеним циклом. І це ще не кінець. Що це? Мегамен Battle Нетворк серія, Мегамен 64. Вони реально дійшли аж до цього? Ні. Це просто була дурна мода. Nintendo 64 вставляти 64 в кінець кожної блядо назви. Чергова річ, яка реально жижить моє лайно, це коли японські та американські релізи ігор різняться. Результат також може бути досить дивним. Хороший приклад це коли брати Маріо 2 в Японії вийшли в Америці пізніше, але все, що ми отримали, це абсолютно іншу версію. Яка все ще зветься, брати супермаріо? 2». І японська версія вийшла пізніше, як загублені левели. Серія ігор Final Fantasy є наглядним прикладом. Не будучи хардкорним фанатом, я спробую пояснити те, що я знаю найкраще. З того, що я зрозумів, Final Fantasy 2 на час його японського релізу не була релізнута в США, не було і Final Fantasy 3. Але Final Fantasy 4 вийшла. І тому що ми не мали друге або третє, не мало б сенсу звати її четвертою. То що вони зробили? Вони назвали її другою. Тож Final Fantasy 5 не була релізнута також. Тож, коли шоста вийшла, вона стала третьою. Final Fantasy 3 також стала одною з моїх найулюбленіших ігор на Супер Нінтендо. Я пам'ятаю, що після цього Squaresoft почала випускати наступні ігри Final Fantasy на PlayStation, все змінилось, і тепер вони не жартують заголовками. Тож, коли Final Fantasy VII вийшла, вони назвали її Final Fantasy VII. І саме тут плутанина почалась. Я дивуюсь, що, блядь, трапилось з 4, 5, 6? Але що дійсно повинно дивувати мене з усього? Що, блядь, трапилось з 2, 3 і 5? І коли я дізнався про це, я був, типу, тож були інші ігри Final Fantasy, про які ми не знали? Я грав у 6 весь час, а не в 3? Ну і купа блядської хуйні. Давайте поговоримо про фільми, бо мені є що сказати. одна з речей, яка змушує Мусечу скипіти, це коли в фільмі, який має цілу купу сіквелів, всі зручно пронумеровані. Але потім вони раптово припиняють нумерувати їх. Візьмемо Геловін, наприклад. Геловін, Геловін 2, Геловін 3, Геловін 4, Геловін 5, Геловін, прокляття Майкла, Майкла Майерса, Геловін H2O і Геловін Воскресіння. О Боже. Якщо вони продовжать так з роками, майбутні покоління не знатимуть, якому порядку вони вийшли. Хіба що якщо трохи пошукають, що я хочу знати, це чому вони пронумерували перші п'ять, але не стали опісля? Типу, вони збентежились кількістю, не кажучи, що кожен наступний смокче більше і більше. Якщо що чим більше блядських продовжень, тим більш важливішим є блядське нумерування їх. Серія фільмів Зоряний шлях зробила також. Наразі їх 10. від першого до шостого вони пронумеровані. Але коли вони перестали використовувати оригінальний склад і почали використовувати акторів Зоряний шлях наступне покоління, вони прибрали номери з фільмів і назвали їх Зоряний шлях покоління, зоряний шлях перший контакт, зоряний шлях повстання і зоряний шлях відплата. Окей, це все норм, але куди блядські номера пішли? Якщо вони не могли назвати «Зоряний шлях покоління сьомим фільмом, то чому вони не назвали його зоряний шлях наступне покоління поза шоу? І потім назвали «Зоряний шлях наступне покоління 2» і не почали нову лінійку сіквелів? Але гей, деякі з оригінальних акторів були в стартрек покоління, тож натомість треба було назвати «Зоряний шлях 7» дріб наступне покоління, частина 1. Та в принципі пофіг, нахуй це. Я завжди хвалив фільми Рокі прекрасний порядок заголовків сіквелю. Рокі, Роки 2, Роки 3, Роки 4 і Роки 5. Без підзаголовків, все в римських цифрах, послідовно ідеально. Але вони проїбали все зараз, назвавши новий Рокі Бальбоа. Серйозно? Ви прикалуєтесь? Рокі Бальбоа? Привіт, мене звати Рокі Бальбоа. Чому не назвати Рокі 6? Рокі Бальбоа звучить як перша частина, але з додаванням прізвища? Якщо вони зроблять ще один, чи додадуть вони його по батькові, а потім дату народження? Але ж ну, нують хуйня! яке турне виправдання в заголовках як цей розкрити більше ім'я персонажа, це як зробити приквел до Фореста Гампа і просто назвати його ліс? І говорячи перед виходом Рембо 4, що вони зроблять? Назвуть його Джон Рембо. Ти найгірший кошмар. І говорячи про Рембо, це серія, яка якимось чином повністю змінила назву. Перша звалась Перша кров, саме так, перша кров. Друга була названа Рембо, перша кров, частина 2». І потім третя була названа Рембо 3». Тож вони просто забули за першу кров. Правильним варіантом було «Рембо 2. перша кров, частина 3». Серія чужий також дуже сильно вйобана. Вони почали чужий, потім чужі. Що має сенс? В першому був один чужий, тепер їх багато. Заголовок слідує сюжету, і це працює. Але о, -о вони зробили третій. Ой бля, як його назвати? Не може бути чужії, це не працює. Крім того, тут знову один чужий. Тож давайте назвемо чужий три. Це працює. Не дуже багато варіантів було. Але тепер ви думаєте, час почати нумерувати сікули відтепер. Ви думаєте? Або чи буде це занадто традиційно? Що ж, наступний зветься чужий Воскресіння. Спочатку я подумав, що це блядський жарт, крім того, що Воскресіння одне з найбільш заїжджених слів у сіквелах, не було причини використати номер 4. Типу, ви номернули останній фільм? Тож чому ви не можете цей? Тож що ви хочете робити? Нумерувати їх чи брати клішейні слова? Мені не важливо, які але блядь, вирішіть це. Ви не почнете номерувати сіквели, потім перестанете знову. І тут більше ніж один чужий знову. Тож чому заголовок не множені, як чужі? Про що вони думали? Назва першого великого фільму Брюса Лі була великий бос. Але коли він вийшов в США, американський дистриб'ютор або будь-хто відповідальний за це, вирішили змінити назву на кулаки люті. Окей, тож це все норм. Але наступний було названо кулак Люті. Тож о-о, uh -oh, ми проїбались. Як ми тепер назвемо його в США? Ми не можемо звати його кулак Люті, бо ми змінили попередній на кулаки Люті. Назвемо китайським з'єднанням, і відтепер просто називатимемо фільми, як нам взагалі надумається. Джекі Чан зробив фільм, званий Обладунки Бога, і сіквел, званий Обладунки Бога. 2. операція Кондор. Що ж після виходу в США були невеликі труднощі. Обладунки Бога все ще не вийшли. Тож вони вирішили релізнути сіквел спочатку і перейменувати на просто операцію Кондор. Що ж після цього обладунки Бога насправді релізнувся в Америці і був названий Операція Кондор Кондор-2. обладунки Бога? тотальний розворот. Тепер давайте поговоримо про зомбі. Якщо ви живете в Америці, і хочете подивитись їх, ви знайдете зомбі з першого по шостий. але немає зомбі 2 Що за НАХ? Серія фільмів з пропавшим сіквелом. Що ж, ось пояснення, все почалось зі світанку мерців Джорджа Ромероса. Саме так сіквела до ночі живих мерців. Європейський реліз світанку мерців був порізаний і змінена назва на зомбі. Потім італійський сіквел був названий Зомбі 2. Саме yeah, так, сіквел до сіквелу, що вилився в чергову лінію сіквелю. Сіквел. Чорт. Well, що ж, коли Зомбі 2 вийшов в Америці, вони не могли назвати його Зомбі 2, бо не було зомбі. Назвати його світанок мерців 2 було б неправильно, бо він не мав нічого спільного з версією містера Ромеро. Тож, вони просто назвали його зомбі. Так, Зомбі 2, тепер зомбі. Не плутати з італійською версією світанку мерців, яка також зветься зомбі. Тож, коли Зомбі 3 вийшла в Америці, вони зрозуміли, окей, нахуй це, все буде заплутуватись більше. Тож просто, блять, назвем зомбі 3, як воно є. Але немає зомбі 2, нахуй це, не міняйте більше назви. Тепер Британія, вставши посередині цього вйобу, вирішила лишити назву світанок мерців і змінити зомбі 2 на зомбі поїдачі плоті. Потім зомбі 3» буде зомбі поїдачі плоті 2», і так далі, і так далі. Говорячи про серії з загубленими назвами, що трапилось з фільмами Голий пістолет? По перше, чому Сіквел звався Голий пістолет 2,5», з половиною? Що половинчастого в ньому? Я? я припущу, що вони вклали половину тексту з третього фільму в нього, і потім це було половиною наступного фільму. Гадаю, це має сенс, окрім факту, що я ніколи не бачив голий пістолет 3» або «4». Або п'ять, або який-небудь, окрім голої пістолета 33 три, 3. Ти типу, по яким хуєм я пропустив так багато сікулів? Я навіть ніде не можу знайти їх. Вони навіть не включені в фільмографії Леслі Нільсона. Тож я думаю, він не знімався в них. Хто небудь, поможіть, я ніде не можу знайти їх. Де решта половинок голого пістолета 3 і решта аж до 32? го Я не можу, блядь, знайти їх. Де вони? Думаю, дуже вражаюче, якщо вони пронумеровані, і це було би рекордом по кількості сікулів до комедії. Але чорт, ця хуйня зносить мені мозок. Що ж, мені варто заспокоїтись, тож досить моїх нарікань. Дякую за прослуховування і хороший блять ночі, а озвучу Ладос. Менше з тим, я просто прикалуюсь.